Вітаю, друзі! Новий рік вже на порозі і час подумати про те, як ми будемо вітати наших друзів і близьких з новим наступаючим роком дракону. Пропоную розробити новорічну листівку ось такого вигляду. Ну а під час роботи над даною листівкою згадаємо все, що ми вивчали про Scratch. Тут будуть і лінійні алгоритми, і повідомлення, і алгоритми з повторенням, розгалудженням, зі змінними. Ну і куди ж без клонів подітися? Вони також будуть присутні. Для роботи над листівкою нам знадобляться певні інгредієнти. Фонові зображення, головний персонаж дракончик цього року, герб, головна прикраса нашої ялинки, Святий Миколай буде присутній, підписи Нового року і привітання також заздалегідь приготовлені. І навіть музика є. Всі ці елементи у вас будуть за посиланням під відео. Ну а я пропоную перейти до редактору Scratch, створюємо новий проєкт. Назвемо його «Новорічна листівка» і виконаємо попереднє приготування. Прибираємо нашого котика, завантажуємо картинку на фон. Так, де вони у нас тут є? Першу картиночку вставляємо, переходимо до фонів, білий фон видаляємо і завантажуємо всі інші картинки. Тут у нас друга, третя і є така картиночка шаблон. Ми її потім видалимо, але поки що вона нам потрібна. Завантажили. Все чудово, всі ці картиночки у нас стали на свої місця. Ну а тепер додамо наших персонажів. Завантажимо на початку цифру, беремо двійку, в принципі немає значення. Завантажили. Ось тут двічка наша буде стояти. Перейдемо до її образів і додамо ще два костюми. Чудово, костюми в нас є. Число в нас стоїть. Поки що достатньо, потім розташуємо його більш детально. Додаємо напис з Новим роком. Так, він у нас може зникати інколи, але він присутній. І ось бачимо, що він у нас тут заховався, тож ми його трошечки з вами маємо витягнути. Ось він з'явився, поставимо його десь тут. Так, додаємо сюди Святого Миколая. От він у нас такий здоровий дядько вийшов, зробимо його поменше, десь відсотків на шістдесят. І десь отут його поставимо. Ну і дракончика також дістаємо. Дракончик, іди сюди. Дракончика поставимо десь тут. І також зменшимо його розмір десь відсотків на, ну давайте сімдесят спробуємо. О, чудовий розмір. Поставимо його десь тут. Текст з Новим роком буде виступати на передньому плані, потім ми цей момент підкоригуємо за допомогою алгоритму. Герб дістаємо, ставимо його сюди. Він також у нас дуже великий, тому ми його трошки зменшимо десь відсотків на сімдесят. Ну, в принципі, ви самі там підкоригуєте, як вам потрібно, і ставимо на своє місце. Ну, а тепер головний елемент – іграшки, які в нас будуть висипатися на ялинці. Для цього нам і знадобиться шаблон. Ми створюємо нового персонажа, малюємо його. Збільшуємо костюм так, щоб було видно клітиночки. Дуже добре, щоб було видно клітинки.
Вибираємо коло, вимикаємо контур і просто малюємо нашого персонажика. Іграшку ялинкову. Ось така іграшка у нас є, ось вона у нас тут з'явилася. Якщо вона буде у вас завелика, то ви можете її, в принципі, тут зменшити. І хрестик, центр іграшки на хрестик нашого спрайту ставимо, щоб вони співпадали. Чудово. Ну а тепер наробимо їй різнокольорових костюмів. Робимо дублікат костюму і його зафарбуємо. Переходимо в фарбування, вибираємо. Ось тут є градієнтик, лівий колір, основний колір. Робимо такий світленький-світленький, типу білого. А другий колір робимо яскравим і будемо задавати кольори. Ось така штучка у нас виходить, як бачите, клацнули. Бачимо, тут зафарбувалася вона. І просто дублюємо її стільки разів, скільки вам захочеться. І фарбуємо різними кольорами. Вибираємо тільки другий інакший. Ляп, зробили дублікат. Вибрали інший колір, ляп, зробили дублікат. Працюєте самостійно стільки, скільки вам потрібно. Ну а я швидесенько тут накидаю собі. дев'ять костюмів у нас заготовлено, тож можемо переходити до наступної фази. Нам потрібно зробити найскладнішу штукенцію. Потрібно запам'ятати, де наші всі іграшки будуть на ялинці. Для цього переходимо в фончик шаблон. Ось такий третій у нас фон. Тут іграшки вже намальовані. І відповідно, пересуваючи нашу іграшку, ми можемо побачити їх координати. Поставили на першу позицію іграшки і записали собі координатки. Робимо це на блокнотику або робимо ось таким варіантом, як у вас в заготовочках. Два текстових документи створюємо. Для іксів одні значення записуються, для ігреків другі значення записуються. Ці значення є по замовчуванню у вашій заготовці. Але якщо ви заплануєте по-іншому розмістити іграшки, то внесіть у них корективи. Записуємо ось так собі всі координатки. Коли координати будуть записані, можемо приступати до програмування. Тут все достатньо легесенько і простесенько. Для початку давайте повимикаємо всіх наших персонажів, щоб вони нам поки що не заважали і ми бачили загальну картинку фону. Спочатку запрограмуємо фони. У нас є перший фон, на якому нічого немає, тільки сніжна галявина. Другий фон ялинка з'являється, і на третьому фоні з'являються певні прикраси. Тож ось ці три картинки нам потрібно змінювати через певний час. Відкриваємо розділ код і ставимо наші події. На початку нашої програми в нас має Відкритися фон номер один. Зачекаємо кілька секундочок, ну принаймні секундочку. Ну а далі будемо переключати фончик на другий. Тут же можна зробити трошки менше часу, нуль п'ять секундочок поставимо і переключимо на третій фон. Чудово. Третій фон у нас включився, на третьому фоні наша ялиночка вже стоїть підготовлена під те, щоб її наряджали. Ну і мають тепер з'явитися наші персонажі. Вони мають отримати повідомлення, що час виходити на сцену. Тож і поставимо тут повідомлення, назвемо його персонажі. І першим персонажем має з'явитися Святий Миколай. Поставимо його десь ось тут. Таким чином ми записали з вами його координати на даний момент. Ну а на початку ми його приберемо. Нехай він у нас десь за фончиком стоїть, отак його на самий краєчок поставимо. Ще можемо підсунути. Ну або цифрами задати йому десь тут мінус триста, нехай буде в нього координатка. І запрограмуємо його події. Коли він отримає повідомлення персонажів, він має включитися, тобто ставимо йому тут команду показатися, перемістимо координати і рухатися має. О, до речі, не ту команду взяв, давайте ми поставимо йому рухатися певний час, тобто одну секундочку на мінус сто п'ятдесят три і на мінус шістдесят п'ять. Окей. З ним розібралися. В принципі, зі Святим Миколаєм ми все зробили. Хоча ні, давайте ми, коли натиснемо на прапорець, нехай він у нас ховається, а то він зараз покажеться і потім сховатися не захоче. Ось такий коротенький алгоритм написали для Святого Миколая. Тепер переходимо до другого персонажа, нашого дракончика. Виставимо його на свою позицію. Знов таки візьмемо команду за одну секунду прийти на свою позицію. На початку робимо те саме. Коли натиснуть на прапорець, коли отримаємо повідомлення про персонажів. Ну і давайте, давайте, давайте ж вигляди показатися, тут сховатися. Ну і так само, як і нашого Святого Миколая, ми дракончика поставимо десь за нашою сценою. Ось ці координати. Тут поставимо триста, нехай він виходить за межі. Ну, а тут за одну секундочку він нас прибіжить. Ну і так, щоб вони не рухалися разом, поставимо йому невеличку затримочку на початку. Нехай там нуль дві, нуль, нуль чотири секунди він почекає. Давайте перевіримо, що у нас виходить. Ялинка з'явилася, прикраси з'явилися, персонажі прийшли. І тепер вони мають наряджати нашу ялинку. Тож переходимо до головного елементу. Наш дракончик приходить останнім, тож нехай він і передасть наступне повідомлення. Він передасть повідомлення іграшки.
Як тільки наша іграшка отримає дане повідомлення, має почати з'являтися. І ось тут є маленьке питання. На початку вона заховалася, тут все простенько, сховаємо її. А от коли вона отримає повідомлення, щоб вона з'являлася, ось тут буде саме програмування у нас. Саму іграшку ми заховали і показувати її не будемо. Наші всі іграшки мають з'явитися на ялинці у виключеному стані. Тобто ось цей костюмчик, образ один, ми і будемо їм ставити. Тож поставимо його, образ один. Всі іграшки, коли вони з'являться, мають запрацювати, але ж не відразу. Придумаємо змінну, яку так і назвемо іграшки, і надамо на початку програми значення вимкнені. Кожна іграшка з'являється у своїй позиції, у своєму місці на ялинці. Відповідно, ми маємо слідкувати за номером іграшки. Створимо ще одну змінну і назвемо її номер. Надамо на початку значення нуль. Іграшок у нас на ялинці двадцять чотири, принаймні в моєму варіанті. Тому і двадцять чотири клони даної іграшки ми будемо з вами створювати. Щоб створити двадцять чотири клони, необхідна команда повторення двадцять чотири рази. Одне й те саме будемо повторювати. Будемо змінювати номер, номер іграшки. Перша іграшка, друга іграшка, третя і так далі. Тож переходимо в змінні і обираємо команду змінити номер іграшки на одиничку. І відразу отримали першу іграшку. Перемістимо дану іграшку у свої координати. А де ж ці координати? Вони в нас записані у блокнотику. Переходимо у змінні і створимо два списки з координатами. Перший список – це координати X, а другий список – координати Y. Створили. Ось такі списочки у нас вийшли. Як заповнювати дані списки, нагадаю, можна натиснути плюсик і написати значення вручну. Всі двадцять чотири значення. Але якщо вони у вас у текстовому документі записані, то навіщо їх вручну сюди переносити? Відкриваємо команду import і бачимо, ось у нас координати X і координати Y. Не переплутайте, координати X до списку X записалися, координати Y записалися до свого списочку. Тепер можна списки повимикати, в принципі, як і номери іграшок, щоб вони у нас на листівці не маячили. Ну а сюди ми поставимо команди елемент номер з списку X, елемент номер зі списку Y. Поставимо на свої місця. Де в нас X, поставимо елемент з списку X, а там, де в нас Y, поставимо елемент зі списку Y. Ну і так, щоб тут не була постійно одиничка, беремо змінну номер. Вона в нас буде змінюватися з кожним виконанням нашого повторення. Номер і сюди. Ну а тепер можемо створювати клони. Де наші клони, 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 клони? В керуванні.
Створити клон з мене. Ну і так, щоб іграшки не з'явилися всі одночасно, тож поставимо якусь невеличку паузу. Нехай там буде десь нуль цілих дві десятих секундочки. Невеличку паузу зробили. Що ж у нас буде відбуватися з клонами? Коли наші клони будуть з'являтися, о, з'являтися. Тож перейдемо в команди вигляд і команду показати сюди поставимо. Іграшки мають з'явитися і мають блимати постійно. Тому вибираємо команду завжди. Що в нас буде тут? Іграшки мають блимати, тобто мають змінювати костюми. Перейдемо в вигляд, виберемо змінити костюм на образ. Образи в наших іграшок, ось їх тут цілий списочок. Від другого до дев'ятого іграшки розфарбовані. Перший образ у нас звичайний, тому його і чіпати не будемо, а зробимо так, щоб комп'ютер обирав серед другої і дев'ятої іграшки. Вибираємо від другої до дев'ятої іграшки. Буде змінюватися. Зачекає якийсь певний час і зміниться знову. Зачекає якийсь певний час і зміниться знову. Але якщо ми залишимо ось так, то іграшки почнуть блимати, як тільки потраплять до ялинки. А ми говорили, що це не прикольно. Тож в нас змінна іграшки вимкнені. Зробимо тут інший момент. Поставимо команду якщо оператори дорівнює, десь нас тут було, змінна іграшки включено. І як тільки змінна іграшки отримає значення включено, тільки тоді вони засвітяться. А коли ж вона у нас отримає таке повідомлення? Давайте ми ось тут, як тільки наші іграшки будуть розвішані і перестане працювати цикл повторення, ми зачекаємо ще певний час, дві десятих секундочки. Ось наші іграшки вже побігли на своє місце. І змінимо значення іграшок на включено. Давайте глянемо, що в нас виходить. З'явилась ялинка, наші персонажі, іграшки побігли на своє місце. Зачекали певний час і засвітилися. Наша ялинка заблимала яскравими кольорами. До речі, я пропоную тут трошки більше часу дати, щоб ми побачили ялинку з вимкненими іграшками. Чудово! З іграшками ми з вами завершили, можна сказати, найбільший блок програмування. Ну а тепер треба дати команду гербу, щоб він у нас появився на своєму місці. Відповідно, повідомлення ми з вами знайдемо. Повідомлення, напишемо нове повідомлення, герб. Ну а для герба зробимо відповідні команди. Коли натиснуто на прапорець, наш герб буде ховатися, а як тільки отримає повідомлення показатися, він покажеться. Відповідно, вибираємо тут отримає повідомлення герб, покажеться. Все чудово. Тобто зараз у нас вже і іграшки на своїх місцях розлетілися по ялинці.
Зачекали, засвітились, і герб з'явився на своєму місці. Ну, чудово, тільки герб трошечки підсунемо, підредагуємо. Ось так поставимо. Лишилося з'явитися числам і повідомленню з новим роком. В принципі, ми можемо їх прив'язати і до цього повідомлення герб. Давайте перейдемо до повідомлення з новим роком. Поставимо його на своє місце. Коли натискають на прапорець, воно ховається, це повідомлення. Сховатися. Коли отримаємо повідомлення герб, зачекаємо кілька секундочок. Нехай там нуль цілих дві секундочки нормально буде. І потім має це повідомлення з'явитися. Дивіться, тут важливо у вигляді знайти команду переставити на передній план. Десь тут має бути, ось вона. Інакше наші персонажі можуть перестрибнути на текст і буде некрасиво. Зробили. Тепер поставимо плисти, ковзати на свою позицію. Це чудово. Тут можемо нуль поставити, трошки вище підняти, мінус сто п'ятдесят поставимо. Ну а на початку задамо значення так само нуль, але тут мінус двісті нехай буде, щоб не було видно. Ну і ще один момент. Коли натискали, воно сховалося, наше повідомлення. А коли запрацює, має з'явитися. Тож перейдемо у вигляд і додамо команду показатися. Ну і давайте перевіримо, що ж у нас виходить. Чудово. Ну, швидкість ви також тут можете підредагувати. Я пропоную зробити менше, щоб текст з'являвся трошки швидше. І того, наше повідомлення з'явилося після отримання повідомлення герб. Тут нуль цілих дві секундочки, нуль цілих п'ять секундочок. Тобто цифри мають з'явитися ще пізніше. Давайте задамо їм, щоб вони з'являлися через одну секунду після повідомлення герб. Тож запрограмуємо. Коли натиснуто на прапорець, наші циферки ховаються, сховатися. А коли отримають повідомлення герб, чекають одну секундочку і з'являються. Змінити образ. Тут у нас має бути двійка, поставимо її і показатися. Чудово. Тобто весь алгоритм нашої конструкції заключається в простеньких командах, як бачите, а ефект чудовий. З'явилася двієчка, клас. А тепер ми цю двієчку просто дублюємо. Ось вона у нас з'явилася, ставимо на своє місце, додамо їй кілька десятих секунд, щоб вона з'явилася трошечки пізніше. Тут крапочку, дві десятих і змінимо образ на нуль. Чудово. Тепер ще раз дублюємо. Ставимо цей нуль десь тут, змінимо час чотири десятих і на двієчку переключили. І ще один дублікат зробимо, ставимо на своє місце, десь ось тут поставлю, і нехай змінюється на четвірку, і час додамо так само дві десяті секунди. В принципі, ми все з вами зробили. Єдине, що лишилося, перейти на фон. Тепер, коли вже всі тексти написані, і додати музику до нашої листівки. Переходимо До розділу звуки, додаємо завантажити звук, вибираємо нашу музику, відкриваємо її сюди, ось вона записалася. Трошки можна її зробити тихіше, зараз поясню чому. Переходимо в кодування і вибираємо команду. Тільки дивіться уважно, у вас тут дві команди. Є команда відтворити звук до кінця і є команда відтворити звук. В чому різниця? Якщо вибирати першу команду, то доки вона не проіграє, далі мультик не піде. А ось ця команда запускає музику і мультик не зупиняє. Тому ми вибираємо команду відтворити звук просто. Ну і тепер можемо переглянути мультик вже загалом. З'являються іграшки. Як мені подобається цей процес наряджання ялинки, герб, напис, тексти. Все на своєму місці, музика грає, ялинка блимає, листівка в принципі готова. Але чому в принципі? Тому що є ще один маленький секрет, яким би я хотів з вами поділитися. В розділі звуки в нас є можливість записати власний звук. Тобто ми можемо натиснути мікрофон, натиснути кнопочку «Записати», зробити власні побажання своїм рідним, близьким, що б ви хотіли їм побажати в цьому новому році. Зупинити запис, зберегти його, він у вас отримається другим записом мелодії. Переходимо в кодування і вибираємо ще одне повідомлення. Відповідно, у вас буде грати звук, і на фоні цього звуку будуть звучати ваші повідомлення. Можна їх поставити тут, а можна їх поставити вже тоді, коли завершили з'являтися ваші цифри, тобто до останньої цифри поставити. І тоді ялинка вже засяє, і тільки після цього буде грати музика. Тільки не забувайте, якщо ви прикручуєте звук до цифри, то і записувати його маєте саме в цьому місці. Ось, в принципі, і все. Лишилося тільки зберегти нашу роботу, натиснути «Поділитися», скопіювати посилання і надати його своїм рідним, близьким, друзям. Передайте своє поздоровлення з новим наступаючим роком дракона, з чим і вас вітаю. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. Ну а якщо лишились питання, як зазвичай, пишемо їх в коментарях. Дякую за увагу і до нової зустрічі в новому році. До побачення!